Тут гарний фонтан на території Квітки Полонини, Закарпатська область. Значить, недалеко від Сваляви знаходиться Квітка Полонини. Дивіться, яка гарна, красива територія. Чистенько, озеленено. Можна було би пройтися по території. Там лікувальний корпус прямо. Тут оце здання — це басейн. Ну, є ринок на території. А тут ми зараз вечором будемо робити невеличку таку концертну програму, а також трошки музики, співу для відпочиваючих. Мене запрошують сюди по вівторках і по п'ятницях, і тут проводимо такі вечори на релігійну тематику, а також і музика. Болівії, Чилі, Перу, українська класика, народні українські пісні. Гарно, красиво, тихий, спокійний вечір. Біветик Квітка Полонини. Гарно, чистенько тут, все прибрано, красиво. Це зимою, щоб пішло тепло. Усе гарненько, чистенько. Значить, тут у нас є водичка 18-20 градусів, Лужанська 4, Лужанська 7, теж 18-20 градусів. І Поляна Квасова. Значить, тут холодна з цього боку. А тут у нас виходить, що вже тепла водичка. 38-40 градусів, Лужанська 4. Значить, без карточок можна спокійно підійти і набрати скільки потрібно. Але не зловживати, по назначенню лікаря. Значить, Поляна Квасова, це вже підігріта від 38 до 40 градусів. Кому тепло, кому як подобається. На понижену кислотність, на повишену кислотність. Тому особливо це потрібно знати, щоб не переплутати. Я сьогодні буду пити холодну.
Водичку. Ну, оце гази. Значить, напор хороший. Ну, дуже не відчиняю. Фляшечка така для водички з дозатором. Гарно. Тут лікування, які можна проходити в Квітці Полонині. Ну, це дошка послуг, які тут надаються. Можна просто, значить, трошечки так. Ну, консультації лікаря, УЗД, ну, аналіз калу. Ну, та аналізи різні, функціональна дисфункція, комп'ютерна діагностика, іридодіагностика, реовазографія судин верхніх та нижніх кінцівок, внутрішній прийом мінеральної води, оце все, дієтичне харчування, кліматотерапія і тому подібне. Значить, душ Шарко, висхідний гідролазерний душ, циркуляційний душ, гідролазерний масаж ясен, класичний масаж, мануальна терапія, масаж передміхурової залози, гінекологічні зрошення мінеральною водою, ванни хвойні, хвойно-морські хвойні, гліцериново-морські, сірководневі, каштанові, мелісові, переозонові тощо, інгаляції, соляна печера є, також тут рефлексотерапія, вакуумний масаж, озонотерапія, фітотерапія, фітопаротерапія, навіть і таке, кріосауна, гірудотерапія, іпотерапія, солярій, косметологія, консультація лікаря-дерматолога, басейн, аквааеробіка. Ну, тому широкий вид, можна так, спектр послуг. Можете приїжджати, лікуватися. Гарно тут, красиво, квіти красиві. Бювет дуже, дуже гарний, чистенький, прекрасний. Приходьте, пийте водичку, приїжджайте, лікуйтеся і будьте здорові!